Везли мене, то турнікет знятий, була рука перев'язана, але я її не чувствував. Я вже розумів, що я її можу втратити. Тобто ж я вже настраюсь на те, що я буду без руки.
На початку 2023 року Олексій потрапив до 23-ї окремої механізованої бригади як кухар. Під час передислокації до Часового Яру, де бійці мали будувати фортифікації, колона потрапила під ворожий обстріл. Один із військових підірвався на міні пелюстка, однак евакуацію пораненого ускладнив повторний обстріл.
Ми питалися його евакуювати, ну, ногу не одірвало, просто поламало кость, ми питалися його евакуювати. У нас не вийшло, вже темно було, і нас почали обстрілювати, закидувати со скидом. Я дійшов від нього і прилетів скид. Я почувствував, як прилетіло в руку, в бок, ну, в ногу не почувствував і сразу же на точку вигрузки, ми якраз недалеко відійшли, на точку вигрузки і там труба була така, ну, не каналізаційна, водосточна, отак здорово, ну, що ми там ховалися. І заліз туди, і хлопці якраз тоді теж підтягнулися, і почав сам собі потім надавати медичну допомогу.
Олексія змогли евакуювати лише на світанку. Попереду було тривале лікування, ампутація руки та непроста реабілітація. Сьогодні він крок за кроком повертається до звичайного життя разом із командою центру «Шлях до здоров'я».
Где-то 3-4 місяці я проходив тут реабілітацію. Начав вже займатися фізіотерапією. Спочатку как бы тяжело було, потім легше і легше в плані в тому, що не було іскаження плеча, нагрузка, тобто ж у мене мишці, от після електростимуляції мишці там якось, ну, почали працювати. Зараз з протезом пробуємо, мучимося теж ходити, працювати. У нас, так скажем, невеличка була договоренность, він з них протез, з мене подставка під м'ячики. Ну, я как бы займаюся, буває, ковкою. Одною рукою пробував, да, дружина там допомагала, придержи там то, а так в основному старався сам повністю робити. Тобто ж, є моменти, що некоторі, що сам не можеш, а приходиться щось думати, щоб зробити.
Нині Олексій звикає до змін, готується до біонічного протеза та будує плани на майбутнє, враховуючи нові можливості.
Не було тяжко, все, ну, колектив дуже гарний. Все, якось шутки можна. Якщо не шутить, будь серйозним, то буде дуже тяжко. Якщо розуміти, що, допустим, ну, там, привіт там, чи ще щось, ну, таке, це нормально, що. Ну, мене назвали Таносом, не щелкнуть. Ну, <laughs> ну, це нормальне явлення, я, допустим, привик. Это, я думаю, да, може не кожен військовий, що, допустим, так відноситься, но Большинство со знайомих, хто з військових, хто втратив чи десь щось, то всі на позитиві. Є же ж люди, які і без рук живуть. У нас в сусідньому селі людина з дитинства без рук. І він на велику їздить, одягається сам, кушать готове, все це робить. Тобі ж на цьому життя ж не закінчується. Ну, так що і з одною рукою можна робити, в принципі, те ж саме, що і люди з двома.